Перевірка з боку державних органів, зокрема Державної служби зайнятості, є необхідним елементом для забезпечення виконання законодавства та забезпечення порядку у сфері праці. Коли інспектори завітають до вашого підприємства для проведення перевірки, вони складають акт, що є основним документом, що фіксує результати їхньої діяльності. Акт перевірки є офіційним документом, у якому фіксуються результати перевірки, проведеної державним інспектором у сфері праці. Він містить інформацію про виявлені порушення, недоліки або відповідність діяльності підприємства вимогам законодавства з питань праці. Процедура перевірок має свої чітко визначені кроки та правила, які повинні дотримуватися як державним інспектором, так і підприємством, що перевіряється. Першим етапом порядку проведення перевірки є підготовка до неї. Підприємство повинно ознайомитися з вимогами законодавства з питань праці, а також з усіма необхідними документами та записами, які можуть бути перевірені під час інспекції. Державна служба зайнятості зазвичай повідомляє підприємствам про наміри провести перевірку заздалегідь. Під час перевірки інспектори Державної служби зайнятості перевіряють дотримання законодавства у сфері праці, включаючи виконання вимог щодо умов праці, оплати праці, ведення трудової документації тощо. Вони мають право перевіряти документи, проводити інтерв'ю з працівниками та здійснювати інші дії, необхідні для здійснення перевірки. Після завершення перевірки інспектори складають акт, у якому фіксують результати перевірки, виявлені порушення, недоліки або відповідність діяльності підприємства вимогам законодавства з питань праці. Іноді акт перевірки може містити неточності або бути складеним з порушенням прав підприємства. В таких випадках підприємство має право на заперечення на акт перевірки. Основними підставами для оскарження акту перевірки Державної служби зайнятості є незаконність або неправомірність дій інспектора. Якщо інспектор діяв поза межами своїх повноважень, порушуючи права підприємства або застосовуючи неправомірні методи перевірки, це може бути підставою для оскарження. Недостовірність інформації в акті перевірки. Якщо в акті перевірки містяться неточності, помилки або неправильне трактування фактів, підприємство має право оскаржити цей акт. Порушення процедурних норм. Якщо перевірка проводилася з порушенням встановлених процедурних норм або без дотримання вимог закону, акт може бути оскаржений. Якщо ви бажаєте отримати якісний юридичний супровід перевірок держпраці або вам потрібна вичерпна консультація з цього питання, телефонуйте за вказаним телефоном, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.